Підстав для евакуації з міста Суми наразі немає, заявив очільник місцевої обласної військової адміністрації Олег Григоров. І він зазначив, що ситуація на кордоні напружена, але під контролем сил оборони. Найінтенсивніші бойові дії, як і до цього, відбуваються, зокрема, в Юнаківській та Хотінській громадах. Ворог діє малими групами, але наші бійці не дають йому закріпитися. Також посадовець підкреслив, що за останній тиждень на безпечніші території виїхали майже 900 людей.
Останнім часом в медіа, телеграм-каналах лунають емоційні заяви щодо безпекової ситуації на Сумщині. Я закликаю громаду Сумщини довіряти лише офіційним джерелам інформації, яку ми будемо висвітлювати і своєчасно надавати. Наразі можу сказати, що за рахунок постійного конекту з військовим командуванням ми розуміємо ситуацію, спільно злагоджено діємо і вживаємо відповідних заходів. Можу сказати, що наразі в Сумській області оголошено евакуацію з 213 населених пунктів 18 прифронтових громадах.